О, роз- да.
Місцеве населення постійно надає допомогу. Е, Люди всі допомагають. Хаз- х- х- кафе, от кафе, дане кафе нам е, при- приютило, надає нам, готує нам їжу. На- е, Місцевий біс- бізнесмен А- А- Анатолій Бондарчук надає також нам на допомогу, допомагає е, з дровами, рай- районна адміністрація, губернатор надає допомогу.
М.
Допомагають і в ремонті техніки. Також міс... е, нам надає допомогу е, самооборона.
А що ви за частина? Хто ви?
Ми з населеного пункту Десна, частина не буду.
Мгм.
Населен...
Ви, ви блокпост там?
Ми б організовували блокпост в случаї нападу на, на міст. Ми блокуємо його і.
Мгм. Я зрозумів. А що тут за проблема, от, ви к- що ми, ви, ви тут у кафе в цьому базуєтесь як штаб, вам вам тут надали приміщення.
Так, нам
Але місцева РЕС відмовляється йому. Ви,
в, з- з- подати знижки для хаз- е, хазяїв цього кафе, відмовляються дати знижки на електроенергію.
а як тут проплатили? Кажуть, е, як ви тут харчуєтеся?
Ми дуже добре, нам місцеве населення, я ж повторюю ще раз, що місцеве населення нам дає, постійно люди їдуть, допо- надають допомогу, з лю- допомогу людей, і хазяй, хазяйка нам все готує.
Е,
Місцеві бізнесмени от з селища Ямал надають постійно нам допомогу.
Я зрозумів. Дякую.